Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, погляньте уважно на картинку та скажіть, представники яких професій на ній зображені? Кого ви бачите у верхньому ряду? Називаємо зліва направо. Так, це будівельник, учитель, прибиральниця, лікар. А у нижньому ряду представники яких професій? Знову називаємо зліва направо. Правильно, це повар, перукар, художник, балерина. Молодці! Діти, а як називається ця професія? Це гончар. Що він виготовляє? Так, гончар виготовляє посуд з глини. Погляньте, який він гарний, різноманітний. Тут є і глечики, і миски, кружка. В давні часи користувалися таким посудом. Зараз теж виготовляють гарний посуд, але вже на спеціальних заводах. Але і посуд, який виготовляли у давні часи, теж дуже цінується. Розгляньте картинку. Що ви бачите? Так, це глечики. Відразу пригадалася казка «Лисичка та журавель». Як ви думаєте, у якому глечику журавлик міг подавати свою страву? Який глечик найвужчий? Правильно, той, що знаходиться ліворуч від нас. А який глечик з найширшим горличком? Так, той, що стоїть посередині. А тепер розглянемо цей посуд. Що це за посуд? Так, мілкі та глибокі тарілки. Нам треба їх розмістити окремо. Погляньте, як вони змішалися. Використаємо картку з двома смужками. Який посуд ми розмістили на синій смужці? Так, мілкі тарілки. А на жовтій смужці? Правильно, глибокі тарілки. Дітки, а кількість мілких та глибоких тарілок однакова чи ні? Так, однакова. А чому? Бо мілких тарілок чотири і глибоких тарілок теж скільки? Чотири. Однаково.
Дітки, ми ще не весь посуд розставили по місцях. Як називається цей посуд? Так, чашки та блюдця. Діти, а чим відрізняються один від одного ці чашки та блюдця? Правильно, візерунками, які їх прикрашають. Малята, роздивіться уважно, з чого складаються візерунки на посуді? Так, з геометричних фігур. Назвемо їх. Є візерунок з квадратів, кругів, трикутників та ромбів. Допоможемо кожній чашці знайти своє блюдце. Чи правильно ми розмістили чашки та блюдця? Правильно, візерунок на кожній чашці та блюдечку однаковий. Молодці, діти! Дітки, а як називається посуд, який стоїть на столі? Правильно, чайний посуд. Назвемо його. Це заварник для чаю, цукорниця, блюдце, чашка та ваза для солодощів. Дітки, уважно розгляньте картинку та скажіть, де на столі стоїть заварник для чаю? Так, ліворуч від нас. А цукорниця де знаходиться? Праворуч від нас. А де стоїть ваза для солодощів? Так, посередині столу. А чашка де знаходиться? Правильно, внизу біля вази для солодощів. А блюдце де стоїть? Так, вверху над вазою для солодощів. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Ви добре справилися з завданнями. До зустрічі!